Небезпечні природні явища. Природні стихії це потужна сила. Людина не вміє управляти ними, а вони можуть змітати все на своєму шляху. Тому, щоб не опинитися в пастці, давайте пригадаємо їх та правила поведінки. На дворі переполох, з неба сиплеться горох, з'їла шість горошин Іра, і у неї тепер ангіна. Град. Град це явище, при якому з неба падають шматочки льоду. По можливості залишайтеся вдома, вимкніть електроприлади, відійдіть від вікон. Якщо ви на вулиці, захистіть голову речами і сховайтеся в приміщенні. Жили братик і сестриця, люди бачили дівицю, а про брата тільки чули. Хто ж ці незнайомці були? Грім та блискавка. Під час грози уникайте відкритої місцевості, не наближайтеся до води, не стійте під деревом, не розмовляйте по телефону. Якщо ви знаходитесь в приміщенні, закрийте вікна та двері. У негоди непогоди, друг був вітровій, як вони вдвох танцювали, починався буревій. При сильному вітрові на вулиці тримайтеся подалі від рекламних щитів і дерев, сховайтеся в найближчій будівлі. Якщо ви вдома, зачиніть вікна і відійдіть від них, вимкніть електроприлади. Тягне шапку дід на вуха, баба одягла кожуха. Тут у нас один прогноз. Є на вулиці мороз. Перед виходом на вулицю бажано поїсти. На морозі весь час намагайтеся рухатись, вживайте більше теплої рідини, ховайтеся від вітру. Нашуміла, нагриміла, все зіляла і пішла. Злива. Під час зливи не переходьте вулицю, якщо по ній мчить бурхливий потік. Уникайте незнайомих місць, знайдіть захищене місце. Йшов хлопчина через ліс, молоко в цеберку ніс. Хлюпнув трішки молока, зникли поле, ліс, ріка. Туман. При сильному тумані залишайтеся вдома. Якщо ви на вулиці, то не підходьте близько до проїжджої частини. Поламав дахи й дерева вітер хуліган, бешкетує, шкодить людям грізний ураган. При урагані тримайтеся подалі від дерев та ліній електропередач, обходьте повалені стовби, сховайтеся в приміщенні або можна лягти в якусь заглибину та міцно за щось триматися. Завірюха в гай прийшла та сестрицю привела. Сніг кружля не стелиться. Звуть сестру.
Хурделиця. Під час хурделиці зачинити вікна та двері, обмежити своє пересування по вулиці. Якщо ви в автомобілі, зупинитися і періодично розгрібати сніг. Дерева по коліна у воді стоять, сонячні промінчики виблискують, горять. Зупинись і пильно подивись туди, що це за симфонія сонця і води. Повінь. Зберіть документи та речі. Вимкніть воду, газ та світло. Підніміться на верхні поверхи, дах. А негоду непогоду вітер здув із хмари воду. Пішли хвилі синім морем. Називалося то штормом. Ні в якому разі не наближайтеся до води, щоб подивитися на шторм. Будь уважним, обережним, пам'ятай про це завжди. Бережи себе, дитино, бережися від біди.